На Закарпатті ТЦКшники вбили чергового мобілізованого, але в своєму поясненні вони сказали, що вони не вбивці, а просто янголи-охоронці. Вітаю вас, шановні друзі. Нещодавно з'явилася інформація, що на Закарпатті ТЦКшники мобілізували чоловіка, після чого якимось дивним чином чоловік помер. Вчора з'явилася заява уповноваженого з прав людини Лубінця, який звернув увагу саме на цей конкретний випадок. Ну, тобто раніше нічого не було, він нічого не бачив, а от цей конкретний випадок йому потрапив на очі, і він сказав: буду розбиратися. І ось з'являється пояснення закарпатського ТЦК. Ви тільки послухайте, я не знаю, чи це сценаристи 95-го кварталу їм пишуть, чи у них є свій креативний якийсь писар, але ну те, що вони написали, це просто щось. 28 серпня поточного року громадянин під час розпиття алкогольних напоїв зі своєю співмешканкою застосував до неї засоби фізичного впливу, внаслідок чого співмешканка звернулася до правоохоронних органів. Після проведення відповідних процедур громадянин був доставлений до другого відділу Мукачівського РТЦК. Цікава ситуація, не знаходите? Жінка звернулася до поліції, а чоловік опинився в ТЦК. Ну, але далі ще цікавіше. Після перевірки його документів виявилося, що чоловік підлягає мобілізації. Далі, після ТЦК, якось він там пройшов ВЛК, виявився придатним до проходження військової служби, його направили на полігон для проходження навчання. Вже по дорозі до полігону він почав скаржитися на самопочуття, було викликана швидка допомога. Громадянина було госпіталізовано до НКП Свалявська міська лікарня, після чого, на жаль, 4 вересня громадянин помер у лікарні. За висновком судово-медичної експертизи встановлено, що смерть настала внаслідок природного захворювання, ішемічний інфаркт лівої півкулі головного мозку та не пов'язано із травматичними подіями. Тобто, якщо коротко, ТЦКшники – це просто янголи-охоронці, які врятували бідненьку жінку, яка бухала разом зі своїм чоловіком, і він її там бив, а вони от цього чоловіка забрали, і тепер жінка може спокійно далі жити. Але ось знову чомусь люди до того, як потрапити до ТЦК, вони там і бухають, і там і так далі, але живуть. А ось як тільки переступають поріг ТЦК, у них починає з'являтися епілепсія, у них починають з'являтися різні ішемічні інфаркти і так далі, і тому подібне. Ну але закарпатський ТЦК вирішив, якщо піаритись, то піаритись до останнього. Тому вони заявили наступне. Надмірно сенсаційні заголовки та повідомлення у ЗМІ, які базуються на неповній інформації, дестабілізують ситуацію та шкодять мобілізаційним заходам. Дотримання прав, свобод та інтересів громадян України являється пріоритетом для закарпатського ТЦК та СП. Ну так брехати це ще треба вміти. Тобто, коли вони людей викрадають на залізничних вокзалах, везуть їх до 5-кілометрової прикордонної смуги, там їх оформлюють разом з прикордонниками як людей, які намагались незаконно перетнути кордон, б'ють, катують та забирають в ТЦК і відправляють на полігон. Оце вони називають дотриманням прав, свобод та інтересів громадян України. Заяву закарпатського ТЦК, точніше, це навіть не заява, а це прямо ціла творча робота. Я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.